ПСАЛОМ 12. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій! Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав: «Я його переміг», щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. У житті трапляються часи, коли земля тікає з-під ніг, коли все, у що ми вірили, починає розсипатися на порох. Заповітні мрії тануть, можливості вислизають, а близькі люди віддаляються, залишаючи по собі спустошливе відчуття втрати. У такі миті ми роззираємося навкруги, шукаючи бодай найменший проблиск надії. Але сьогодні я хочу нагадати вам одну непорушну істину. Те, що було забране, не ставить крапку на тому, що Бог ще здатний звершити. Він – Бог відновлення, примноження та нового творіння. Те, що виглядало як фінал, може виявитися лише передмовою до чогось незрівнянно величнішого. Адже Господь не просто повертає втрачене, Він завжди дає понад міру. У Святому Письмі ми знаходимо історію Йова, людини, яка в одну мить втратила геть усе – свої статки, здоров'я, дітей і навіть підтримку друзів. Та чи знаєте ви, чим завершилася його історія? Він отримав удвічі більше, ніж мав, про що свідчить 42-й розділ книги Йова, 10-й вірш. Це тому, що Боже відновлення – це не просто компенсація втрат, це прихід достатку, честі та нового сезону тріумфу. Той самий Бог, що перетворив долю Йова, готовий діяти і у вашому житті. І саме з цією вірою ми сьогодні звернемося в молитві, адже для вас існує обітниця, що перевершує будь-яку втрату. Якщо ви в це вірите, пройдіть зі мною цей шлях до кінця і проголосіть: «Я вірю, що моє відновлення буде грандіознішим за мою втрату». Люблячий Отче, всемогутній і вірний Боже, я стаю перед Тобою із серцем, сповненим віри та надії, бо я переконаний, що Твої задуми значно масштабніші за будь-яку пережиту мною втрату. Ти знаєш мене так, як не знає ніхто інший. Ти бачиш мій біль, рахуєш кожну мою сльозу і знаєш про всі битви, що мені довелося пройти.
Але тут і зараз, у Твоїй присутності, я обираю довіряти Тобі. Адже те, чого в мене немає, це не кінець історії, бо Ти – Бог, що пише нові розділи. Господи, часом на мене тисне тягар втраченого. Людей, яких більше немає поруч, шансів, якими не вдалося скористатися, та миттєвостей, що залишилися в минулому. Але Твоє Слово відкриває мені, що Ти – Бог відплати. Подібно до того, як Ти відновив Йова, дарувавши йому вдвічі більше, ніж раніше, я вірю, що і для мене Ти готуєш час подвійної честі, рясного добробуту та повного оновлення. Отче, я віддаю в Твої руки увесь свій біль, кожне розчарування і всякий сумнів. Я визнаю, що Твої шляхи вищі за мої, і те, що сьогодні здається непоправною втратою, завтра обернеться свідченням Твоєї вірності, адже Твоє слово в книзі пророка Йоїла, розділ 2, вірш 25, говорить: «І надолужу вам за ті роки». Я приймаю цю обіцянку всім своїм єством. Ти не просто повертаєш, ти віддаєш примноженим, оновленим і перетвореним на щось краще. Господи, я проголошую цей сезон часом мого відновлення. Віднови мою радість, мій внутрішній мир, мої сили і все, що було в мене забрано. Викоріни з мого серця будь-яку гіркоту, будь-який страх перед новим початком і будь-яку невпевненість у тому, що найкраще ще попереду. Я знаю, коли дієш ти, ніщо не в силах цьому завадити. Те, що здавалося безповоротно втраченим, ти вже повертаєш у більшому обсязі та кращій якості. Ісусе, я обираю довіряти Твоєму часу. Якщо щось залишило моє життя, отже, Ти приготував для мене щось набагато цінніше. Я не хочу жити, озираючись на минуле, але відкриваю своє серце для прийдешнього. Зміцни мою віру, щоб я не ослаб на півдорозі. Твоє слово в книзі пророка Ісаї у 61 розділі, 7 вірші обіцяє: «За ваш сором вам буде подвійно, і за наругу вони будуть радіти своїй долі». Я приймаю це слово в ім'я Ісуса. Отче, дякую Тобі, адже я знаю, що для Тебе немає нічого втраченого. Навіть там, де я бачу лише глухий кут, Ти вже проклав шлях. Навіть коли мені бракує розуміння, у Тебе вже є вища мета. Я вірю, що настав мій сезон відновлення, і я знаю, що Твої дії перевершать усі мої очікування. Господи, я не буду жити, чіпляючись за те, що лишилося позаду, бо те, що чекає попереду, є незрівнянно більшим. Я відкидаю кожен голос зневіри і всяку брехню, що намагається переконати мене, ніби моє майбутнє визначається втратами, бо Ти – Бог, що творить усе нове.
Отче, я усвідомлюю, що є битви, які мені не виграти самотужки, і тому приходжу до Тебе, сподіваючись, що Твоя сила повною мірою проявляється в моїй слабкості. Якщо я колись сумнівався, якщо дозволяв страху заглушити мою віру, то сьогодні я підіймаюся, щоб заявити: моя історія ще не закінчена. Оскільки дієш Ти, я пророкую про відновлення у моєму житті. Вкрадене буде повернуто, зруйноване буде відбудовано, втрачене буде примножено, адже Ти – Бог достатку. І я знаю, що Твої думки про мене – це думки на добро, а не на зло, щоб дати мені майбутнє та надію. Господи, я довіряю кожну сферу мого життя в Твої руки. Віднови мою родину, мої стосунки, мій фінансовий стан, моє здоров'я, мої мрії та мою віру. Зціли своєю любов'ю, яви свою славу. Отче, я не просто хочу повернути втрачене, я прагну жити в повноті Твого задуму. Я розумію, що надто часто тримався за тимчасове, але сьогодні усвідомлюю, що Твій план для мого життя перевершує будь-яку втрату. Навчи мене довіряти, очікувати і йти за Твоєю волею. Ісусе, я вступаю в цей час становлення і примноження. Я приймаю Твоє оновлення з вдячністю та радістю, знаючи, що Ти ніколи не робиш нічого меншого, аніж диво. Як Ти перетворив долю Йова, я вірю, Ти перетворюєш і моє життя. Як Ти дарував подвійну честь засмученим на Сіоні, я вірю, Ти перетвориш мою печаль на радість і втіху. Тому я віддаю Тобі хвалу, Господи, бо Твоя вірність непохитна, а Твоя любов невичерпна. Я вірю, приймаю і з упевненістю чекаю, бо Ти Бог, який відновлює незрівнянно більше, ніж було втрачено. Нехай моє життя стане живим свідченням Твоєї сили. Я довіряю Твоєму відновленню, Господи, в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, напишіть у коментарях «Амінь» як акт віри та пророчу заяву про те, що Бог уже повертає вам більше, ніж ви втратили. Якщо відчуваєте спонукання, згадайте у своєму житті цю обітницю. Давайте разом заступатися, щоб могутнє відновлення Господа проявилося в усіх сферах. Я молюся, щоб благословення та обіцянка цієї молитви здійснилися у вашому житті з надлишком, і щоб Господь здивував вас відплатою, яка перевершить будь-яку втрату. Якщо вам потрібна особлива молитва, поділіться в коментарях, і ми будемо заступатися за вас, знаючи, що Бог вірний, щоб відновити, зцілити і примножити все забране. Нехай благодать, мир і могутнє відновлення Господа перебувають з вами в усі дні.
Часом життєвий шлях видається нам блуканням у тумані, де кожен крок несе невизначеність, кожне рішення просякнуте сумнівом, а кожен новий день кидає виклики, з якими ми не знаємо, як впоратися. Ми йдемо в темряві, намагаючись відшукати відповіді, але самотужки не здатні розгледіти, що чекає попереду. Однак існує світло, яке не згасає ніколи, божественне полум'я, що освітлює наші кроки, оберігає від падінь і веде до істинної мети. Це світло – Бог, і коли ми дозволяємо йому бути нашим провідником, усе преображається. Ви коли-небудь почувалися абсолютно загубленими, не маючи ані найменшого уявлення, куди рухатися далі? Саме в такій миті нам необхідно довіритися керівництву, що виходить за межі наших обмежених можливостей. Бог бачить усю картину цілком. Він знає кожен вигин дороги, кожне прийдешнє випробування і кожну майбутню перемогу. Коли ми вручаємо йому своє життя, страх поступається місцем спокою, а темрява розчиняється в його присутності. Сьогодні я запрошую вас розкрити своє серце, щоб Бог освітив ваш шлях і спрямував ваше життя у спосіб, що все змінить. Заплющте на мить очі. Всемогутній Творче, на порозі нового дня я звертаюся до Тебе з відкритим серцем, визнаючи, що без Твого світла я не значу нічого. Ти – світильник для моїх ніг і маяк, що веде мене крізь життєві бурі. Сьогодні я обираю повністю покластися на Тебе, бо знаю, що мої власні плани марні, але за Твоїми я можу йти. Я не можу слідувати за своїми емоціями, але можу прислухатися до Твого голосу перед кожним кроком. Небесний Отче, скільки ж разів я намагався йти власними стежками, вважаючи, що знаю краще, та врешті-решт лише глибше занурювався в розгубленість? Тепер я розумію, справжня безпека не в моїх розрахунках, а в моїй готовності йти за Тобою. Сьогодні я віддаю себе в Твої руки і проголошую: спрямовуй мене, будь моєю опорою та моєю надією. Веди мене, Господи, шляхами, які Ти для мене приготував, бо я знаю, що вони вищі і мудріші за будь-які рішення, що я міг би прийняти. Твоє слово навчає нас у книзі приповістей у 3 розділі, віршах 5 та 6. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на розум твій. В усіх шляхах твоїх пізнавай Його, і Він випростає стежки твої.
Нехай ця істина стане реальністю мого життя. Нехай моя довіра буде цілком і повністю заснована на Тобі, без тіні сумнівів і вагань. Я вручаю Тобі кожну думку, кожен досвід і кожне рішення. Господи, я знаю, що життя часто ставить нас на роздоріжжі. Бувають миті, коли я не знаю, куди йти, рухатися вперед чи завмерти в очікуванні, діяти чи зберігати мовчання. Але я знаю, якщо я йду під Твоїм проводом, неправильного шляху бути не може. Бо навіть ті повороти, що можуть здатися помилками, стають можливостями для Твого втручання. Отче, зміцни мою віру, щоб я йшов за Твоїм голосом без зволікань. Нехай ніщо, ані страх, ані сумніви не знаходить місця в моєму серці. Якщо в мені є якийсь опір, зміни мене, щоб я міг стати повністю залежним від Тебе. Твоє слово нагадує нам у книзі пророка Ісаї у 30 розділі, вірші 21: «І вуха твої будуть чути слово, що говоритиме позаду тебе, ось шлях, ідіть ним, якщо ви відхилитеся праворуч і якщо ви відхилитеся ліворуч». Господи, я молюся, щоб Твій голос звучав ясно в моєму житті. Нехай моє серце буде чуйним до Твоїх вказівок, а мій розум мудрим, щоб коритися без вагань. Отче, в ім'я Ісуса я відкидаю будь-яку розгубленість, усяку тривогу та будь-яку невпевненість. Я проголошую згоду з Твоєю істиною. Моє серце утверджене в Тобі, і моє життя в безпеці під Твоїм покровом. Я знаю, що Ти Бог, який благословляє тих, хто надіється на Тебе, і я обираю робити це сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе у смиренні, я знаю, що без Твого керівництва мої кроки хисткі. Навіть коли я не бачу дороги, я обираю довіряти, бо Твоє світло завжди вестиме мене. Люблячий Отче, Твоє слово у 118-му псалмі, 105-му вірші каже: «Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї». Тому я прошу Тебе, скеровуй мене в кожному рішенні, яке мені доведеться прийняти. Я більше не хочу блукати в темряві, я більше не хочу покладатися виключно на власне розуміння. Торкнися мого серця і видали всяку думку, що відводить мене від Твого задуму. Не дозволь мені керуватися страхом, гординею чи поспіхом, а лише Твоєю мудрістю. Ісусе, Ти мій прихисток і моя твердиня. Я знаю, що часто стикаюся з внутрішніми битвами, сумнівами та невпевненістю, але я вірю, що коли ведеш Ти, помилки виключені. Навіть якщо я не осягаю Твоїх шляхів, я обираю довіряти. Я знаю, що кожні двері, чи то відчинені, чи зачинені, є частиною Твого досконалого плану, і я приймаю це з вдячним серцем.
Господи, якщо я ступаю на шлях, що не відповідає Твоїй волі, зачини ці двері негайно. Якщо щось необхідно змінити, дай мені сміливість діяти, але в будь-якому випадку не дозволь мені ніколи віддалитися від Твоєї присутності. Отче, я довіряю Тобі не лише свої шляхи, а й свої мрії. Ти знаєш бажання мого серця і бачиш, що для мене є найкращим. Якщо якісь із моїх планів не збігаються з Твоєю волею, я прошу Тебе, зміни моє серце, щоб воно бажало лише того, що походить від Тебе. Я відкидаю неспокій, тривогу та поспіх, бо знаю, що Твій час ідеальний, а Твої плани перевершують мої. Господи, я також молюся за тих, хто зараз слухає цю молитву. Можливо, вони почуваються загубленими і не знають, у якому напрямку рухатися. Нехай Твій голос у кожному серці в цю саму мить принесе мир та ясність. Нехай ті, хто шукає відповіді, знайдуть упевненість у Тобі, а ті, хто страждає, силу в Твоїй присутності. Твоє Слово вчить нас у книзі пророка Єремії у 29 розділі 11 вірші. «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Нехай ця істина оживе в моєму житті. Я вірю, що твої думки вищі за мої, і твій план завжди грандіозніший, ніж я можу собі уявити. Господи, сьогодні я обираю знайти спокій у Тобі. Мені більше не потрібно боятися майбутнього, бо я знаю, що Ти зі мною. Мені більше не потрібно тривожитися про те, що чекає попереду, бо Ти вже все приготував. Я передаю Тобі контроль над своїм життям і з любов'ю та довірою проголошую: Господи, я вірю, довіряю і знаходжу мир, ідучи Твоїми шляхами. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть «Амінь» у коментарях як знак своєї віри. Нехай світло Господа скеровує ваші кроки та освітлює шлях, приготований для вас. Якщо бажаєте, можете згадати ім'я того, хто потребує цієї молитви, щоб ми могли молитися разом. Я прошу Господа, щоб кожна обіцянка цієї молитви здійснилася у вашому житті.